Поради сімейного характеру на серпень місяць. Обрала карту будинок як сім'я. Дивимось поради. Поради. Перша колода. Яка порада, яку ви хочете, яку вам треба почути, якщо ви на цьому відео? Дивимось порада для дому. Порада для своєї сім'ї на серпень місяць. Обговорення майбутнього дитини, прям чітко визначити певні цілі, довготривалі для дитини. Це може бути впевнений, це може бути переговори також з мужчиною про дитину, а може бути впевненість в тому, тобто, знаєте, як дати впевненість дитині, дати якусь їй пораду по мужчині впевнено, дати їй зрозуміти, що в неї є підтримка в дитини. Далі дивимось. Порада. Порада для сім'ї. Розібратись в документах, чесно кажучи, показує. Розібратись в документах, вияснити всі моменти необхідні для того, щоб був затишок вдома і вас, як знаєте, не тривожило е, якісь питання, пов'язані з паперами діловими. Тобто зробити так, щоб був спокій, вирішити всі ці питання по мітлі і заспокоїти своє серце. Отак вам показує саме на документ. Дивимося поради. Поради для дому. Дуже доленосні карти впали. Зірка тут дуже сильна карта в цій колоді і стосується саме державних якихось установ, якісь рішення, які ви ще не прийняли, а його потрібно прийняти. Можливо, це стосується в тих, в кого ось-ось діти підуть навчатися, хоча тут діти і не падають. Ну, але зараз серпень місяць, тому я про це теж говорю. А може бути, що вам потрібно прийняти рішення, зрозуміти і, знаєте, як вам зрозуміти своє майбутнє, воно, в принципі, вже накреслено, дуже цікаво показують. Але, знаєте, відчути, що цей час, час, дивіться на знаки. Тому що дуже важлива якась інформація для вашого будинку йде по зіркам, доленосна, доленосна, пов'язана з державними установами або з кар'єрою, що стосується, знову ж таки, вашого затишку. Звертайте увагу на знаки в серпні місяці.